Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому ролику я покажу вам, як відбувається процес навощування, як я це роблю, як я навощую вощину на рамочки, що для цього потрібно та які є альтернативні методи навощування. І перш за все, що для цього буде потрібно, це нам будуть потрібні рамочки. Рамочку ми використовуємо Дадан. В минулому ролику, до речі, тут є посилання, ми натягували дріт на ці рамочки, також ми збивали ці рамочки, також буде посилання в куточку або в описі ролика, переходьте і весь процес виробництва рамочки. Дуже важливо, там є такі нюанси, які не варто пропускати. Отож, ми натягнули рамочку, готова, струна бринить. Після рамочки нам потрібно таке собі лекало, на яке, яке має відповідати розміру вощини. У мене є таке на, на рамочку триста і на сто сорок п'яту просто чуть-чуть менше, так само одягається рамочка на нього. Тобто розміри листа вощини. І щоб рамочка на нього входила, залазила і вилазила. Щоб коли ми його вдіваємо, вощина доторкалася до дротів. Ну, елементарно просто вирізаний кусочок фанери, внизу малесенькі підставочки, щоб воно трошки було підняте над столом. Цей процес ми будемо робити за допомогою найпростішого зарядного пристрою для акумуляторів. Він щось коштує дев'ятсот гривень. Ви можете і заряджати акумулятор собі вдома, і навощувати рамочки, того така штука в господарстві дуже пригодиться. Так, щодо альтернативних методів, є такий собі кастет, яким, який має зубці, і тими зубцями ми будемо втоплювати вощину в дріт. Таким методом я користувався на початку свого пасічництва. Зараз вже набагато цікавіше буде робити це саме тим зарядним пристроєм для акумулятора. І найважливіше те, які матеріали ми використовуємо. Друзі, в ролику, коли ми набивали рамочки, я завжди розказував, що ми використовуємо нержавіючий дріт, не використовуємо в рамочках втулочки обов'язково. Це все робиться для того, щоб продовжувати е, життя рамочці. І ми їх потім перетопимо, простерилізуємо і вдруге використовуємо. Відповідно, економимо час, кошти і так далі. І е, останнє, що нам буде потрібно, це вощина. Вощину ми використовуємо е, компанії BeeWorld. Е, друзі, це вощина, з якою я дуже близько знайомий, адже ми з вами бували на виробництві BeeWorld. Тут, до речі, посилання є на ролик, є повний ролик, цілий фільм, як відбувається це виробництво, як перероблюється воск, стерилізується, відливається і так далі. Тобто вощина BeeWorld має особливий такий запах, вони, вона не просвічується, вона не є зовсім тоненька, комірки класні. Насправді варто спробувати, я несу відповідальність за неї, того е, можу рекомендувати цілком цю вощину, і зараз ми нею будемо користуватися.
Вощина до нас приїжджає в такому собі картонному упакуванні. Бачите, я зазвичай е, вощину замовляю наперед, десь за два місяці до того, за три, до того, як вона е, буде навощуватися. Це додає вощині трошечки твердості, ці кристали воску, вони приймають цю класну форму. Боже, запах ну, просто бомбезний. Насправді вощина чистенька, запах має класний і вона має дуже хорошу еластичність. Вона не тріскає. Бачите, є такий тест, скільки раз вощина, кутик можна зігнути, і якщо вона згинається певну кількість раз, це говорить про те, що вощина хорошої якості. Бачите, тут вона вже п'ять, шість, сім, вісім і так далі. Ну, якщо вощина ламається вам при кімнатній температурі на двох-трьох таких от обертах, це значить буде не хороша вощина. А це вощина класна, бо я знаю, з якого воску вона зроблена. Супер. Отож, починаємо процес навощування. Для початку на наш трафарет ми ставимо лист вощини, відцентровуємо його, беремо натягнуту рамочку, ставимо наверх нього. Тут обов'язково нам потрібно відцентрувати лист вощини відповідно до рамочки. Я е, піднімаю лист вощини доверху, адже в рамочці в нас є е, такі собі е, виборки для того, щоб туди входила вощина. А от нижню частинку тут залишається маленька полоска, бджілки будуть її собі вже відтягувати. І е, починається процес натягування. Ми знаходимо з одного боку частинку дроту, з іншого боку частинку дроту, і буквально раз, два, три секунди, і дріт впаяний. Переходимо далі. Наступний дріт, три секунди, дріт впаяний. Пересуваємо крокодильчики, три секунди, дріт впаяний. І отаким чином я контролюю впаювання кожного дроту окремо. І це відбувається максимально якісно. От буквально скільки у нас пройшло двадцять секунд, і вощина як барабан навощена з одного боку, з іншого боку. Ну, буквально її не, не продавити, вона не відпаде. І таким чином ми от вощинку будемо зберігати. Давайте я ще одну вам покажу, як це відбувається. Процес дуже швидкий, це набагато швидший процес, ніж натягування дроту на рамочку. Ставимо рамку, відцентровуємо вощину доверху. Паличкою користуюся від суші для того, щоб трошки прижимати дріт, вжимати в середину, середину дроту, вжимати в вощину, так як краї я тримаю руками і вони в, втискаються в вощину. Зараз раз, два, три. Бачите, краї середина, застили і далі пішли. Раз, два, три, є. І все, і все. І таким чином ми натягуємо, на, навощуємо вощину на рамочку. Все, рамочка готова.
Натомість, як робив я колись, наскільки довшим цей процес буде, процес вдавлювання вощини в дроту в вощину. Тобто ми відцентровуємо зараз вощину відносно рамочки і отакими от рухами вдавлюємо вощину в дріт, дріт в вощину. Важливо, коли цей процес відбувається, вощина, вощинка має бути кімнатної температури, аж ніяк не холодна, щоб дріт добре втискався в саму вощину. Бачите, процес такий цілком досить швидкий, не є такий, е- також не є так багато часу на нього не йде, але якість навощування тут трошки страждає. Страждає того, що дріт впивається лише в таку верхню частинку комірки вощини. Того це не є так якісно, як би ми робили навощувачем. Також буде триматися, бджілки вже це все діло почнуть тягнути, і е, воно також буде працювати. Але, звісно ж, таким навощувачем це в результаті, я впевнений, на відсотків п'ятдесят буде краще. Так, от, друзі, і вже готові рамочки. Я складаю отакі от стосики по десять штук. Бачите, вони зв'язані е, скотчем в, в, навхрест повністю. Вона, вони добре переносяться. Складаю оці от стосики один на другий, один на другий, і так таким чином вони собі е, в мене чекають до сезону від зими. Е, вощина тільки набирає твердості. Е, тобто, якщо ви зараз це зробите, вощина набере ще твердості, ви її потім змочуєте, ставите в вулик, бджілки її прекрасно просто відтягують. Навіть також є ще, вона можливо трошки покритися таким білим нальотом, це цілком природнє явище в натурального бджолиного воску, того цього не треба боятися і робити цю роботу саме зараз. Друзі, дякую вам за увагу, надіюсь, вам була корисна ця інформація. Обов'язково підписуйтеся, залишайте коментарі і до нових зустрічей.